Ого, як багато рибки! Тягни, тягни рибки, давай, давай, давай. О, о, є! Ого, то що тут ти таке зловила, а?
То я зловила восьминога.
Восьминіг?
Так.
Нічого собі, можна його випустити?
Можеш кинути воду.
Кинути воду сюди.
Ось сюди, ось сюди.
А, сюди? Ну добре, зараз кинемо цього восьминіга. Все, викинув, почистили озеро від восьминіга. Що там ще є?
Там, там все. Там все плаває.
Ще ловиш? Ого, як багато. Там багато восьминігів. Мають зловитися ті восьминіги. Ух, нічого собі! <laughs> Ти зловила королеву восьминігів.
Бо.
Так, викидаємо знов?
Так, викидаю сюди.
Ну, давай. Чистимо озеро від восьминігів. <laughs> Ще щось зловило. Дивись, клює.
Я тобі, я зловила рибу меч.
Тут взагалі якесь прикормлене місце. Риба меч?
Так, я зловила рибу меч.
Це риба меч. Ну, клас. Все, тепер головне не здати це місце прикормлене. Ми будемо приходити сюди і ловити таких риб меч і восьминогів.
Давай, кидай сюди.
<laughs> Добре, кидай.
Кидай трубу.
Кидай.
Так, подивись, яку рибу зловила.
А що це за риба така?
То риба е, будильник.
Риба-будильник. Ого, це якийсь такий самий рідкісний екземпляр. Можете подзвонити в червону книжку, що ми знайшли рибу-будильник.
Риба будильник.
Угу. Нічого собі. Риба-будильник або рибка-вудильник. Та, що в океані така спереду має такий світлячок. Ти вже всю рибу, бач, розлякала, та. Розлякала рибу і вже повтікала. Ну, що це тепер?
От.
Що тут якийсь мальок? Що тут за мальок такий? М?
Там риба е,
Риба Е? Е. <laughs> Риба Е.
е, риба
Ну, придумай.
риба е, риба дельфін.
То дельфін?
Так.
Ага, ну все, пішли, дельфін.
Викидай сюди.
Поки всіх риб не виловимо, не заспокоїться.
Що це є?
Та справді.
Шпротик? Ого, ну то все, шпротики, напевно, додому заберемо. Не будемо викидати. Ще шпроти? Ну давай. Ну то все, ще трошки і буде ціла пачка шпротів.
Каролінка. Кароліна, ні. Воно може перевернути.
Стань і переважуй.
Кароліна, воно може перевернути.
Туди змію. Добре, така от змія. Змію зловили. Що то за риба?
Яка відкривається і закривається.
Та, відкривається і закривається.
До себе не витирай руку.
Ого. То якась мушля? Ай, знайшла шишку, але то риба, яка відкривається. То медуза була.
Ей.
Медуза? Її не можна брати, бо вона може впекти. Рибу можна брати, а медузу ні.
Носу.
Зловила медузу. А, кажу, медузу не можна було брати в руки. Дивись, бач, вона скаче медуза. Бач, ми відерко забули. Другий раз візьмемо відерко і візьмемо ще підсак. Твій сачок. І будемо більше риб ловити. Кароліні сподобалось на озері. Вона як справжній рибак, знає всю рибу. Що можна Кароліни питатися, де саме ліпше клює.
Дадуть. І що ти будеш робити?
Вона набрала води, тепер сюди буде запускати рибу, яку виловила. Так? А потім заберемо додому, почистимо, і мама посмажить ті риби, ті листки. <laughs> І тобі зготує якраз на вечерю. Ну, в нас улов великий. Тут клює кожних п'ять секунд.
Вот і ще одна.
І ще одна, ну давай, запихай ще. Все.
Риба ще одна.
Дуже багато риби. Тут один листочок похожий на скатика. Реально похожий. Оцей темненький наловила риби. Бачу, якісь ще жучки плавають. Кароліна їх руками виловлює. Безстрашна.
А ми куди? Я не відпускаю.
Може вже і там їсти.
Кароліні, бачу, так сподобалося біля води, що вона тільки прийшла спочатку так ходила, бродила, дивилася, що то можна зробити, а зараз вже розбавилася і все. Неможливо її забрати від озера. Ще би якби мала вудку, той підсак і всі ті причандали, то бавилась, напевно, безкінечно. Навіть мовляємо, що може їй купити морозиво, вона не хоче йти. Сподобалось. Дитині сподобалося біля води. Другий раз треба буде їхати аж на море. Наталя теж собі знайшла забаву. Гойдалку. На тих наплавних тротуарах. Все, ти що, відерко втопила? Набирай водичку. Треба витягувати разом з водою.
Морі!
Кароліна в морі. Вернулися ми додому, ледве її забрали з того озера, моря. А, ти ще будеш пригати? Тобі сподобалась сьогодні рибалка? Все, пташечка приземлилась. Сподобалась рибалка? Ти стільки риби наловила багато. Діду стільки ніколи не наловлював, як ти. Тебе треба брати другий раз на рибалку, і ти наловиш багато-багато риби. І тут таких ще екземплярів оригінальних, що в нас навіть не водяться. <laughs>
І от в мене є гачок.
А, гачок ще є? А, з маминої куртки дістати гачок і все. І можна йти на рибалку. Клас. Сподобалася рибалка. Мені, мені особливо.
Вот.
Сподобалась рибалка?
Так.
Класна була рибалка?
Та-да.
Коли ще підемо на рибалку?
Завтра.
Завтра. Ого.
За-да-да-да.
Добре, вже на то підкормлене місце підемо завтра і наловимо ще багато рибки.
Дивись, є така штучка.
Ми ж з рибалки приїхали не з пустими руками. Ми ж наловили цілу банку величезного улову. Зараз я покажу. Наш улов. <laughs> Ось, цілу баночку вловили шпротиків. Кароліни любимих. Ням-ням. Смаколики, ті, що ми любимо. Та дивись, не загуби дитину. <laughs> Бо вона тільки що спала, а вже сміється. Така красуня. Вау, клас! Ой! <laughs> Зловила. Ух ти, вона сміється.
Вже пора спати.
Лягла спати. Ну все, хай спить. А ми йдемо відмічати наш улов.
Так.
Лежи і дивися на віку. На таку зірочку.
А що ти замовила йому?
Бачила? Буду пити з квіточкою, а я буду теж пити з квіточкою.